Як правильно називається прикраса, яка зараз на мені? Криза чи кривулька? Особисто я називаю її кризою, але час від часу я отримую повідомлення, що я не права. І це кривулька. Я спробувала розібратись у цьому питанні, і ось що я з'ясувала. Слово криза походить від німецького слова крейс, що означає округ або коло. І це загальна назва бісерного коміру, який прилягає до шиї та спускається на плечі. Поки що все сходиться, правда? А от кривулька – це вже підвид кризи, яка має хвилястий або рельєфний край. Особисто для мене найяскравішим прикладом кривульки є лемківська кривулька. Ось це я вважаю кривулькою. Все інше мені хочеться називати кризою. Але м, я чекаю на ваші коментарі, цікава також ваша думка. Тут треба зауважити, що бісероплетіння було розповсюджено ж не лише в Україні. І зараз бісероплетіння – це дуже крута техніка, якою користуються у всьому світі. Тому давайте підемо далі. Ось добірка африканських намист. Вони можуть бути як у вигляді вузької стрічки, так і широкого коміру, який має декілька шарів. Вони поширені у народу Зулу, які проживають у Південній Африці, та у народу Масаї, які проживають у Кенії та Танзанії і мають такі ж назви Зульське намисто та Масайське намисто. Ви лише гляньте на цю красу! А ще хочу додати, що народи Африки також продають свої прикраси на Etsy. Але, на мою думку, вони продають їх ну занадто дешево. Це призводить до демпінгу цін. Я б такі роботи не продавала за таку ціну. Ну, це занадто дешево. І моя окрема любов – це бісерні прикраси Колумбії. Зараз ми розглянемо саме намиста, але там є на що подивитись. Окама – це традиційна бісерна прикраса народу куна, який проживає в Панамі та Колумбії. Це широке бісерне кольє, яке носять жінки народу куна як частину традиційного вбрання. Окама зазвичай мають яскраві кольори, складні геометричні узори.
які можуть передавати символічні значення, які пов'язані з природою, духами та культурною ідентичністю цього народу. А ось я сама робила прикрасу за колумбійськими мотивами. Ну, дуже мені подобається це поєднання кольорів, і вона виглядає досить незвично. Ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви поділитесь своїми думками у коментарях. Я не претендую на єдину вірну думку, озвучила лише те, що знайшла у загальнодоступних джерелах. Можливо, у вас інша думка, і ви можете пояснити, чому так. Тому чекаю на ваші коментарі, давайте продовжимо цю розмову. А також хочу сказати, що якщо ви хочете сплести ось таку неймовірну кризу, я все одно називаю її кризою, у мене є майстер-клас, і ви можете його придбати. Деталі будуть під відео, тому чекаю на ваші коментарі, повідомлення та зворотній зв'язок. А також підписка та лайк. Буду чекати. Дякую.